Соса. Чиновський жорстко м'яч приймає і втрачає його одразу. Пас на Довбика вперед. Довбик у штрафному. Гострий кут. Довбик намагається прибрати під ліву. Пас у центр. В дотик. Передача Бланко! І забиває Дніпро 1. На контратаці зараз команда Кучера піймала. Піймала свого суперника. Домінго Бланко відзначається забитим м'ячем. На 73-й хвилині дніпряни виходять вперед. Ну, як по нотах зараз розіграли цю контратаку. Дякую тренеру Домінго Бланко. Знайшли свій шанс дніпряни. Реалізували момент. Ось ще раз дивимось, довгий пас на Довбика, той втікає за спину Стецькову.
Гол у ворота команди «Кривбас» забив номер 23 Бланко Домінго.
Далі витримує паузу Довбик, віддає у центр, в дотик передача від Когута і Бланко пробиває в кут. Не зміг врятувати у цьому епізоді Кліщук свою команду. В протихід голкіперу пробиває Бланко. Дуже важко в такій ситуації зреагувати. От ми згадували про те, що Когут, він часто забивав вирішальні м'ячі. Зараз робить результативну передачу півзахисник Дніпра 1. І Домінго Бланко відзначається забитим м'ячем.